Те, що сільська школа – це не хатка в глибинці, спростовує Довжоцький ліцей Мурафської територіальної громади. Тут створені умови на рівні з міськими закладами. Не дивлячись на те, що в селі проживає біля 800 осіб, у ліцеї навчається 134 учня. Заклад має сучасну матеріально-технічну базу, оздоблені учбові класи, шикарний спортивний зал. Але й поточних проблем вистачає. Зокрема, вийшла з ладу електрична плита, спортивні м'ячі стали непридатними, як і канат для занять з фізкультури. Тож директорка ліцею звернулася до благодійників по підтримку. На прохання учнів та педагогічного колективу відгукнувся народний депутат України Геннадій ВАЦАК, який завжди підтримує освіту та підростаюче покоління. Обіцяного не довелося довго чекати. І от цього тижня дарунки були відправлені до школи. Це потужна електрична плита, 30 футбольних, волейбольних та баскетбольних м'ячів і канат. Та, як завжди, солодощі від кондитерського дому «ВАЦАК». Їх особисто привезла від народного депутата його помічниця Тетяна Фоменко.
Ми дякуємо народному депутату Геннадію Вацаку за нагальну нам допомогу, тому що потреба виникає завжди, особливо в сільських школах, де сьогодні немає фінансування, де сьогодні воно набагато зменшено, тому що в країні йде війна. І ми дуже раді, що ця допомога нам прийшла дуже вчасно, тому що відновилися спортивні змагання, які потребують затрат, звичайно, підготовки дітей. Ми дякуємо за отримані м'ячі, ми дякуємо за те, що нам вже довгоочікуваний наш канат, який прийшов до нас. Також потреба, звичайно, наші плити вже старі, застарілі, і ми дякуємо за плиту для приготування їжі, тому що нам вони дуже потрібні зараз. Тому дякуємо, бажаємо всього самого найкращого, бажаємо миру, бажаємо міцного здоров'я. Слава Україні!
Учні були в захопленні від дарунків та їхньої кількості. М'ячі одразу ж пішли за призначенням. Якраз в ліцеї проходив урок фізкультури. Восьмикласники кожен розібрав собі по м'ячу.
Я дуже вдячний Геннадію Вацаку за підтримку нашої школи. Дякую велике і вам, представнику депутата. Ну що, бажаю вам допомагати далі школам всім, не тільки нашій. Ну і бажаю, щоб в нашій країні скоріше настав мир.
Так як я люблю більше баскетбол, то мені баскетбольні м'ячі дуже понравились.
Хороші, да, новенькі, класні.
Класно, дуже.
Дуже класні
М'ячі.
Електроплита після підключення займе своє почесне місце на кухні, на якій готуватимуть смачні страви.
Хочемо сьогодні подякувати вам за те, що ви допомогли нам, тому що в нас на сьогоднішній день вийшла з ладу плита, яка нам дуже потрібна для того, щоб ми могли організувати харчування для наших дітей, для нашого майбутнього покоління. Дякую вам дуже.
Чи буває забагато добрих справ? Звичайно, ні. Благодійність – це одне з направлень людської діяльності, яке ніяк не можна переборщити. А ще ця людська риса особливо цінується сьогодні, коли ворог атакує нашу країну, коли усі сили направлені на перемогу. Але наше життя не зупинити. І важливо, що є такі люди, котрі всупереч злу творять добро.